Так, окей, оце ліжко, диви, не то ліжко. п'ятдесят тисяч гривень, метр вісімдесят на два. Ну, коротко по якості. Тут все йде з дерева. Дерево яке? Дерево бук. Тут все ідеально зроблено, ламелі металева рама, решітка крок два і п'ять сантиметра в ламелях, ліжко два, п'ятдесят тисяч гривень. Комод двадцять п'ять тисяч гривень. На дотяжках то ерунда, дотяжки, ну, дотяжки то ерунда, що пішли, купили, поставили. Пуфік дванадцять тисяч гривень. На вже ніхто таке не має, ніхто не має на вже. Пуфік той дванадцять, не дванадцять, а сім тисяч гривень. Крісло, не забувайте, що в одному екземплярі ви таке ніде не побачите. Ціна крісла п'ятсот євро. Ціна того крісла чотириста євро. Тільки в одному екземплярі. чотириста євро. Ціна столика двадцять п'ять, туалетний столик двадцять п'ять тисяч гривень, зеркало дев'ять тисяч п'ятсот. Крісло чотири тисячі дев'ятсот гривень, є сорок два штука. Робили в казино колись давно, клієнт відмовився, лишилося в нас сорок два крісла є, ціна крісла чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ліжко сто сорок тисяч гривень, шафу купе п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Таку вам ніхто не зробить за п'ятдесят п'ять, то нереально. Е, отой диван шістдесят дев'ять тисяч гривень, теж ніхто не зробить, то теж нереально зараз зробити. Е, зеркала по дев'ять тисяч п'ятсот, ліжко п'ятдесят, я вже казав. Таких є три крісла, чотири навіть крісла. От одне, от друге, от третє. По триста п'ятдесят євро є вони. Це столик сімсот п'ятдесят євро коштує. Який вам ніхто теж не зробить, то новий виріб, то не є щось беушне. Тіво крісла по двісті п'ятдесят євро є шість штук. Оціво є шість штук по двісті п'ятдесят євро. Того в одному екземплярі двісті євро. Того столик сімсот євро розкладний. сімсот. Того столик сімсот п'ятдесят євро. Комод двадцять п'ять тисяч гривень, я вже казав. Дзеркало з срібною патиною дев'ять тисяч п'ятсот, ну то сильне дзеркало. То дерево, то не є. То не є пластмаса. Комод двадцять п'ять тисяч гривень, оце двадцять п'ять. Столик це в будь-який колір закатаємо, двадцять п'ять тисяч гривень. Любий колір. Крісло казав, таких є чотири штуки. Раз, два, три. Е, оцей коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. Тумбо під телевізор, двадцять дев'ять. То все нове, то не є беушне, не путайте. То все нове. То не є секонд-хенд. Е, оця лавка коштує тисячу сто євро. Оця трьохмісна тисяча сто євро, того крісло триста п'ятдесят євро зелене. То запам'ятайте, ексклюзив, воно йде в одному екземплярі. Таке ви ніде не знайдете. Навіть не думайте. Ну, шукайте, але ви таке не знайдете. Все, миру всім па!